Вітаю вас на каналі cook idea. Давайте сьогодні з вами приготуємо лимонне печиво. Неймовірно ароматне та смачне. Готується легко та швидко. Починаємо готувати. Вершкове масло кімнатної температури будемо збивати з цукровою пудрою. Поступово на малих обертах збиваємо. Коли взбили, додаємо ванільний цукор та одно яйце. Знов все перемішуємо. Тепер беремо один лимон. Спочатку натираємо цедру лимона. Тепер з одного лимону нам потрібно видавити 2 столові ложки соку. Додаємо ароматний сік лимону і знов все ретельно-ретельно перемішуємо. Додаємо щіпку сілі, борошно з розпушувачем. Все просіюємо. Поступово додаємо борошно та замішуємо тісто. Тісто в нас виходить м'якеньке та липке. Тісто ми відправляємо у холодильник на 1 годину. Наше тісто вже охололо. Ми будемо робити з нього невеликі кульки. Спочатку окунаємо їх у цукор, а потім у цукрову пудру. З цієї порції тіста в мене вийшло 15 кульок. Ставимо наше смачне печиво у розігріту духовку до 180 градусів на 15-20 хвилин.
Подивіться, який привабливий зовнішній вигляд має це лимонне печиво. В нього дуже ніжний смак з легкою скоринкою зверху. Ця випічка стане прекрасним доповненням до чаю. Пишіть, чи сподобався вам рецепт, чи готували ви таке печиво. Ну а я чекаю на ваші лайки та підписку. Попереду багато смачних рецептів. Готуйте з любов'ю! До зустрічі на cook idea!